Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас п'ята серія нашого ігрового блогу або ж нумограю на мапі Оновлена земля або ж Херсонщина. І це ферма-симулятор двадцять п'ять, де ми в ролі простого хлопця, який вирішив посперечатися зі своєю долею фермерською і обробляє, власне, поле. Так, поле. В попередній серії ми цим і займалися, ми дискували це все, і лишається нам лише засіяти навіть не те поле, вибачте, я помилився, тому що нас чекає інше поле, яке ми придбали ще у попередньому відео. Отакий от поворот. Поворот подій. Невже? Невже, невже? Бо якщо ви не бачили попередню серію, і так само інші, то не забудьте їх глянути, бо вони були доволі цікавими, інформативними. Ну і підпишіться на канал, поставте вподобайку, це мене змотивує зробити наступні серії, наступні серії цього нумограйчику. Знаєте, я намагався вигадати щось неординарне, щось нестандартне у своїх привітаннях, от тому вирішив підійти до цього якось під іншим кутом. Так, ну що ж, упускаємо нашу сівалочку, і зараз Теліжан почне засівати поле. Ви не повірите чим, але ми знов посіємо ячмінь. Думаю, що тут у нас було сорго, сорго, і то я його не збирав. Мені це поле дісталося в жахливому стані, але я вирішив його засіяти. Засіяти ячменем. Будемо збирати ячмінь у наступному сезоні. Ось так, друзі. Ячмінь, наступний сезон, що як. Ну що ж, давайте тепер засівати це поле цим ячменем.
От і за деякий час ми виконали цю роботу. Гараздоньки. Поле ми з вами засіяли, засіяли озимим ячменем. Не знаю, як це коментувати, але я думав, що мені вистачить цього насіння. Але я два рази їхав до магазину, щоб його докупити. Тобто витрати на насіння озимого ячменю просто великі в порівнянні з добривами. Не знаю, як так вийшло, але ячмінь витрачався, ну, занадто швидко. Чи це ґрунт такий, чи це справді ця ділянка нам справді в майбутньому перенесе великий дохід, я навіть не знаю. Але сівалку ми з вами ховаємо, хоча, можливо, я придбаю якусь іншу, більш простішу, бо ця якась, ну, занадто, занадто вона з одного боку дивна, з іншого боку цікава. Знаєте, кажуть, нанотехнологі, але в нашому випадку, ну, це трішки не така сівалочка, хоч якусь простішу. А потім, можливо, щось для соняшника купити, для кукурудзи, побачимо. То теж, друзі, коштує немалих коштів, хоча я заробляю, я ходжу на роботу, я виконую контракти, а за контракти нам теж можуть відвалити немалу кількість грошей. Так, причіпимо зараз з вами наші катки. І зараз катки в останню путь поїдуть, тому що це останнє каткування в цьому сезоні. Це хоч наполовину сезон, але поля всі засіяні, усе зроблено, скультивовано, усе як по маслу у нас пішло, навіть врожай зібрали на двох ділянках. Думаю, що зараз закаткуємо, ну і в цій серії це буде останній ігровий рік, по ідеї. Ми далі перейдемо з вами вже в січень-лютий. Хоча там, ну, одна справа буде, але все одно будемо чекати дозрівання. Так, закінчимо ми з вами каткування, хоча ні, я брешу, тому що ще лишився один невеличкий клаптик, а один невеличкий клаптик у нас десь там, десь там трошки далі до тієї іншої дороги. Давайте зараз з вами туди доїдемо і також виконаємо те каткування. Там ще маленький шматочок, і все з каткуванням у нас все гаразд. Не знаю, я от дивлюся, а стан е, самого ґрунту на цьому полі вражає в порівнянні з іншими ділянками. Чи це так повпливало розкидання вапна, чи що, я не знаю. Але в порівнянні з іншими тут на кілька відсотків якість ґрунту більша, тому що бонус до врожайності у нас більший. І це мене, знаєте, так, воно мене радує. Воно мене радує отаким от, знаєте, результатом. Результат справді хороший. Неабиякий хороший, аби займатися фермерством.
Так, ми з вами це виконали і давайте глянемо. Як і говорив, відсотки тут непогані. А ще ми, якщо розкидаємо добрива, то врожайність буде набагато вищою, чим вона була до цього. Так, тут ми з вами все виконали. І повертаємося до нашої домівки. Нарешті будемо чекати до жовтня. Все, нарешті, жовтень. Жовтень, листопад, грудень. Що ж ми там будемо робити далі? Так, ну що ж, я тоді, знаєте, пообідав. Ну, повечеряв, точніше. А зараз ми з вами відпочинемо деякий час і будемо чекати жовтня. Як годиться, як годиться звичайному фермеру відпочивати від важкої посівної. Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, громадо! Громаду! Громаду, яка там у нас громада? Вже й перезабув. Голопристанська громада вас вітає! Ви на каналі Теліжанина, того самого Теліжанина, який веде фермерство на Херсонщині. Так, відкриваємо ми з вами наш гаражик і зараз будемо виконувати інші польові роботи. Бо, як знаєте, зазвичай після того, як у нас е, ну, виростає врожай, так, він у нас дозріває за деякий час, ну, зійшов у нас, усе добре, усе зійшло. Але вилізли бур'яни, ну їх гербіцидом не потравиш все одно. Але є спеціальна штуковина, він називається прополювач. І цим прополювачем я хочу пройтися. А ще додатково я можу внести ще добрив. І цим я, напевно, що займуся зараз. Робота, знаєте, дуже важлива, знаючи, що ми отримуємо більшу врожайність. І це потрібно виконати, бо якщо цей бур'ян не прибрати, він виросте набагато більшим. Та навіть не ті дерева будуть. Не дерева, ну, звичайно, там бур'ян високий такий. Напевно, з розміру людини бур'ян двохметровий, там виросте і все. І все. І врожайність буде набагато меншою, тому що вона буде шкодити, вона буде шкодити ця, <laughs> ця штуковина нашому дозріванню. Так, тому я от орендував прополювач, не знаю, наскільки він ефективний, але попереджаю, він стовідсоткової гарантії вам не дасть, що бур'ян двічі зійде. Тобто, ви якщо і приберете, то все одно якийсь відсоток бур'яну все одно лишається, тобто його неможливо прибрати. Такий, знаєте, шкідничок, шкідничок. От би таким сильним гербіцидом, так його розбризкати, але цей бур'ян гербіцидом ти не прибереш, тому що він ще не дійшов до свого піку росту. <laughs> Шкідник такий от нас, бур'ян. Ніби й ти говориш про шкідників, до прикладу, там комах різноманітних, мушка, яка там облітає просто нашу культуру, та й горобці, буває, обгризають, різні птахи обгризають Насіння соняшника. Це теж, але все рівно, все одно треба щось робити з цим бур'янцем. Але, ну, робота теж не з досить цікавих. Ну, більшість бур'янців у нас прибралися. Хороша штуковина. Думаю, можливо, ми колись її з вами придбаємо. Хоча мені вигідніше його орендувати в техноторгу, а потім уже от і працювати з ним. Якось вигідніше. Хоча я хотів би щось більш ширше. Знаю, є українське, але, на жаль, немає мода. Я знаю, для дев'ятнадцятої є хороша модифікація, для цього немає. На жаль, так, на жаль, так. Немає багато українських модів, тим більше на українську вітчизняну техніку. Немає великій кількості, як би цього хотілося, зате різноманітні агрегати російські вони є. І українці теж розробляють КАМАЗи, зіли, газони і так далі. Різні там ростельмашівські комбайни, а українські їм не потрібні. Для чого Україна, якщо є інший великий ринок, популярний, постсовєтський, як там кажуть. Для чого? Є ж інше, напевно, що рідніше. Так, якщо відходити від цієї теми, то ми з вами попрацювали на усіх наших трьох ділянках, ми прибрали на двох ділянках з ячменем і на одній ділянці з ріпаком. Чудово, тепер будемо вносити добрива. І також перед внесенням добрив хочу сказати, що я також заправив наш юмезик. Дуже швидко він у нас <laughs> порожніє, тому доводиться частенько його заправляти. Але він виконує доволі складну роботу. Ну що ж, працюємо з розкидачем польським, а там далі побачимо. Там далі з вами побачимо, що ж ми будемо робити з вами далі. Тому що це велика робота. Бо тому що, що ти розкидаєш добрива, то ти теж якби збільшуєш кількість врожайності. А якщо ще повернутися до попередньої теми про моди, про моди, то проводиться активна розробка саме мап про Україну. Велика розробка тієї самої мапи Веснянка, так само Полтавщина, про село Пасічне. Е, також є мапа, ще пригадати, Одещина, теж має вийти оновлення в вересні. Я десь біля десятка мап нарахував, які зараз розробляються активно. Та навіть той Кошмак може вийти і Красилівка, але цього потрібно почекати трішки. Так, ну що ж, друзі, ми з вами тут попрацювали, порозкидали добрива, і нам ще лишається на нових ділянках розкидати, і потім будемо з вами робити щось інше. Знаєте, відпочивати будемо, ходити там на вечорниці різноманітні, там, різноманітні вечорниці ходитимемо.
Та й ходитимемо. Так, треба ще над ріпаком порозкидати ці добрива, і потім ще над отим полем з ячменем. Розкидаємо, розкидаємо, розкидаємо. Так, знаєте, з кабіни цікаво сидіти, дивитися, як воно у нас все працює. Але працювати з одним трактором, ну таке собі, таке собі заняття. Хотілося б щось більше, щось, щоб мало більше кінських сил, а не вісімдесят п'ять. Тому що цих кінських сил, ну, нам недостатньо, юмезика недостатньо. Треба оновлюватися, і я думаю, що я спробую піти на якусь роботу, на якийсь підробіток і ще підзаробити кошти, аби придбати щось новеньке. І, можливо, навіть продам сівалку. Я вже виставив на продаж її, виставив на продаж. І поки що дзвінка не було, але думаю, що, можливо, в цьому місяці я все ж її продам. Надіюся, що покупець знайдеться. Я за нього не пропоную за цей агрегат великих коштів, тому що я вже з ним користувався, і до мене теж ним користувалися, тому він буде не, не такий і дорогий. Але все одно копійка буде, копійка буде з того агрегату. Все, друзі, на трьох ділянках ми з вами розкидали добрива, а тут врожайність дев'яносто п'ять відсотків. В порівнянні з іншими, то це вау, найбільше, найбільше відсотків. Тобто найбільша ймовірність, що ми отримаємо з вами хорошу просто врожайність. Це просто чудесненько. Друзяки, доброго ранку, доброго дня або ж добрий день. У нас тим часом грудень. Так, грудень, зима настала, а снігу поки що немає. Що змінилося? Та я попрацював трішки. Я попрацював трактором та культиватором. Ось так. І заробив багато коштів. Але ця серія буде не тільки про те, що ми будемо з вами працювати багато, а ми також будемо досліджувати нашу громаду. Бо ці відео, цей ігровий блог покликаний не тільки там працювати трактором, комбайном та іншими агрегатами. Він також повинен демонструвати цей ролик патріотизм, національне возвеличення власного народу, власної нації. І почнемо ми з унікальних місцин на мапі Оновлена земля. Це, по-перше, у нас храм. Ось, до речі, такий нестандартний, бастеріанський, або ж храм масонів, які ще були збудовані ще двісті років тому. Ще в ті часи, коли Шевченко пас ягнят за селом у свої тринадцять років. Хороша така будівля, знаєте, <laughs> і містить дуже багато історії.
Особливо оця от незвичайна архітектура. Незвичайна архітектура. Але окрім того храму, у нас є ще ось такий храм. До речі, зауважу, що такий самий храм є і в реальному житті. Помітно, що Борис справді добре постарався над деталізацією, над унікальністю цієї мапи. Не знаю, безліч гравців, вони не надто хочуть згадувати різні об'єкти, розглядати їх під різним кутом. Головне, ферма – це ти приїхав, там збираєш врожай. А те, які будуть будівлі, багато кого не цікавить. Але ми не такі, друзі. Ми поважаємо нашу культурну ідентичність, особливо нашу релігію. Чи то це православ'я, чи то це буде щось інше, чи то католицизм. Але церква справді дуже-дуже класна. Файна така церква. І третє місце доволі унікальне для самого села, на якому добре продемонстровано велич цього села, це будинок культури. Але біля будинку культури, як зазвичай буває, у нас є місцева бібліотека. Якщо хтось сіл, то ви добре знаєте, що у кожному селі, де є будинок культури, там є і бібліотека. Так, друзі, Голопристанська територіальна громада нас вітає. Та навіть не громада Голопристанська, це район Голопристанський. Громада зовсім інша. Але, друзі, Круглоозерка. Колись це село називалося Кларівка, на честь відомого засновника, навіть не українця, але, ви знаєте, яка різниця, хто ти за національністю, якщо ти тягнешся за Україною, тягнешся за її ідеями, за мовою та культурою, яке має значення ваше походження? Ви українець, незалежно від кольору шкіри та зовнішніх рис, тому що ви прагнете, ви прагнете кращого майбутнього для тієї батьківщини, де ви живете. Мова та культура має значення, ідентичність, визначення, прагнення розвивати власну державу, прагнути показати її на найвищому світовому рівні. Але клуб класний, ми ще з вами бачили і в двадцять другій фермі, і він теж у нас тут є, навіть можна на сцені увімкнути світло. От бачите, друзі, справді мапа якісна, і ми розуміємо, що вона буде далі оновлюватися, буде додаватися безліч нових можливостей, нові підприємства. Усе буде новеньке. От з чого потрібно брати приклад, а не копіювати російські карти або їх переробляти навіть і говорити, що це суто Україна. Ось де Україна, ось де суть. Беріть приклад, беріть приклад з таких проєктів. Це навіть не фінансовий проєкт, це проєкт звичайного гравця, звичайного ентузіаста Бориса. Хм, дивіться, котельня, друзі. У нас навіть котельня є. <laughs> Можна привозити сюди з вами нашу деревину і потім продавати її тут на котельні. Цікаво. От що таке називається справжня Україна, яку ти хочеш бачити, про яку ти просто мрієш. Багато хто каже, що польські мапи класні, польські мапи круті, але почекайте, польська ферма ще з тринадцятої ферми актуальна, і вона й досі популярна. А української ферми немає, є лише постсовєтське пространство. Я говорю це мовою оригіналу, є лише ось так. Можете зі мною посперечатися, але Україна тільки зараз починає усвідомлювати, що культура дуже важлива навіть у самих іграх, тобто самий народ починає це усвідомлювати. На жаль, не таким масштабом, як би це хотілося, але все одно є що, є чим похвалитися, є чим пишатися. До речі, я колись не міг сюди зайти, але місця дуже класні. Дуже прикольно, що можемо з вами сюди піти і також подивитися на вигляд, на вигляд з балкону. Це найбільш заворожує, найбільш зацікавлює. Мене справді позитивні емоції викликає українська розробка, незалежно чого, але вона є. І я також придбав новенький ха те зе. Нарешті наш ха те зе буде працювати на користь нашого фермерського господарства. Новенький. Ні, не новенький, дві тисячі п'ятнадцятого року. Але все одно у нас, по ідеї, є хороший ха те зе. Ми нарешті з вами будемо працювати з новенькою технікою, більш потужнішою, чим у нас була, і ха те зе вітчизняного виробництва. І від того, і від того, знаєте, ти пишаєшся, пишаєшся тим, що у нас хоч щось є. Бо коли у тебе нічого немає, зовсім нічого, то це смішно. Це сумно навіть, не смішно, коли у тебе нічого не було. А у нас все було. Початки були, зародки були. Це добре, коли був якийсь зародок, був якийсь поштовх. Це новий етап, новий етап для України, для народу України. Ну, ось так. І також я говорив, що я домовлявся про продаж сівалки, я її продав, вона дорога виходить. Так дорога, імпортна. Я купив джондірівську сівалочку, ось таку звичайну простеньку. Мені великої не потрібно. Ось такої мені буде просто достатньо. Вона і добрива вносить, і також насіння. Хороша така якісна сівалка. Ну, нам точно допоможе у нашій посівній. І такі колеса навіть прикольні, не будуть сильно затоптувати наше поле. Мені це подобається. Хороша така сівалочка. Ну що ж, друзі, повертаємося ми з вами додому. Ось така у нас була серія. Трішки було самого забавколаду, трішки було української ідентичності, патріотизму, як ще хто називає це все політикою, хоча це не політика, це суто висловлення моїх власних думок як звичайного пересічного українця. Е, ну так, це мої думки, мій канал. Я хочу тут висловлювати власні думки. І також я хочу збирати навколо себе ту спільноту українців, які прагнуть кращого для своєї держави. Так, я ще та людина, я не слідкую за своїм язиком, але ж я українець. Я прагну розвитку своєї держави, прагну, щоб і у фермі з'являлося багато цікавого. Я прагну, щоб і ферма була українською, щоб її було більше, щоб ми відмовлялися від постсовєтського пространства і ставали незалежними в плані ігор. Нам потрібно це, нам потрібно навіть це продавати в великих масах. Це навіть більше культура має роль не ідентичності навіть. Хоча ідентичність і бізнес — це теж доволі хороший результат був би. Тому що ми розвиваємо свою власну культуру. І ми це показуємо іншим народам і інші народності. Та само бразильці, американці, англійці, вони знають більше про Україну. Це потрібно демонструвати, показувати на Ютубі, інших соціальних мережах, щоб нарешті впізнаваність нашої держави виросла, і ми були звичайною європейською країною, а не якийсь, якимось там залишком від колишнього Радянського Союзу. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео. Вибачайте, що воно було ось в такому форматі, просто захотілося трішки побазарити. Коротше кажучи, ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте і до наступних серій про Херсонщину.